Це пацієнтка, вона останні півроку знаходилась на кето-дієті. Також в неї була супутня патологія і є фіброзно-кістозна мастопатія. Ось це мамогра-, мамограма, зроблена минулого року. Бачимо ущільнення сполучної тканини по всій половині, навіть більшій половині молочної залози. Це в нас ось, це ліва молочна залоза, бачимо навіть кісту, фіброзно-кістозні зміни. Це в другому ракурс, ракурсі зроблено, бачимо кісту, ось фіброзні зміни довкола. Це ліва молочна залоза. І вона на кето знаходиться шість місяців. І цими днями вона зробила повторну мамографію. Зараз ми подивимося, як вона буде виглядати. А це права молочна залоза, також бачимо фіброзні такі тяжі, вузлики, тобто фіброзно-кістозні зміни. Ось тут було тільки що видно, що це ось права. Тобто зміни і в правій, і в лівій молочній залозі. Вона знаходилася на кето, тобто виключали вуглеводи. І цими днями повторно зробили, ось зараз на другому комп'ютері ми побачимо її знимочки. Ось це права молочна залоза. Ось вузлики лишилися, але не такі виражені. Чуть-чуть є, бачите? Ось. Хоча структура нормалізувалася. Це в нас права молочна залоза. О, а тепер подивимося ліва. Пам'ятаєте, в лівій такі були кісти, ущільнення, структура нормалізувалася. Кісти немає. Це також у нас ліва. Ось, добре видно, гарна структура молочної залози, таких вузлів немає, кісти немає.
Ось ліва знову в другій проекції зроблено, бачите, як гарно виглядає. Порівняти з минулим роком. Зміни є видимі і дуже позитивні. Жінка задоволена такими результатами. І кетотерапія, вона реально працює при фіброзно-кістозній мастопатії, тому що при кетотерапії організм починає спалювати жири. Тобто він бачить, обмін речовин бачить жири, оці відкладення, і він починає їх використовувати. Тому кетотерапія має місце при фіброзно-кістозній мастопатії як основа, як фундамент лікування. Плюс нормалізує гормональний фон жінки, забирає запалення. Вона також, крім цього, зменшила вагу тіла в районі семи кілограмів. Інші зміни по інших системах, але тут я хотів показати, власне, вплив на молочні, на фіброзно-кістозну мастопатію.